Дівчина наводила ракети на Р Ф. Вона здавалася звичайною, худорлява, з телефоном у руках і безневинною посмішкою. Але за кілька днів після її прогулянки по місту сталися прильоти. І її спіймали, коли вона передавала координати. Дівчину не турбувало лихо, яке вона несла людям, як і зрада батьківщини. Та коли вона попалася в руки правосуддя, її риторика змінилася. Те, що з нею зробили, вразило всіх. Вітаю, любі друзі! Сьогодні говоримо про важливе, тож не забудьте лишити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. Служба безпеки затримала ще одну агентку російської воєнної розвідки. Зловмисницею виявилася шістнадцятирічна місцева жителька, яку Росія втягнула у злочинну діяльність і яка допомагала російським окупантам готувати новий повітряний удар по регіону. Щоб обійти українську П П О, агентка мала виявити і передати агресору координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій Зе Ес У, що обороняють Чернігівську область. Для конспірації розвідувальних вилазок дівчина замовляла таксі, в якому об'їжджала місцевість і приховано фіксувала потрібні їй об'єкти. Після таких поїздок фігурантка поверталася додому, де формувала агентурний звіт для свого російського куратора у вигляді медіафайлів з потрібними геолокаціями. Військова контррозвідка Ес Бе У викрила російську агентку, задокументувала її злочини і затримала на гарячому, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Встановлено, що фігурантка перебувала на прямому зв'язку з кадровим співробітником російського Ге Ер У, з яким комунікувала через анонімний чат у месенджері. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Р Ф. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А у Дніпрі Ес Бе У та Нацполіція затримали подружжя, яке підозрюють у спробі підірвати військовослужбовця Зе Ес У. Для цього фігуранти, за даними української спецслужби, заманили його на побачення нібито з сестрою українського захисника, який воює на передовій. Далі цитую. Перед зустріччю дівчина начебто попросила забрати речі брата у знайомого. Насправді це був фігурант, який передав військовослужбовцю сумку з вибухівкою. Одразу після передання посилки окупанти спробували дистанційно підірвати Ес Ве Пе, але правоохоронці завчасно знешкодили вибухівку і затримали агентурну пару, зазначили в Ес Бе У. Ес Бе У затримали і агентку Ер Еф, яка на замовлення ворога збиралася підірвати популярний готель у Рівному. Контррозвідка Служби безпеки запобігла кривавому теракту проти цивільного населення на заході України. За результатами дій на випередження у Рівному затримано агентку Ер Еф, яка готувала вибух в одному з найпопулярніших готелів регіону. За матеріалами справи фігурантка на замовлення російських спецслужбовців залишила саморобний вибуховий пристрій в одному з номерів комплексу.
Для відеофіксації підриву жінка встановила в кімнаті міні-камеру з віддаленим доступом для окупантів. У подальшому рашисти планували дистанційно активувати С В П за допомогою дзвінка на телефон, яким було споряджено вибухівку. Контррозвідка С Б У затримала російську агентку на гарячому, коли вона поспіхом виїжджала з готелю. Також Служба безпеки знешкодила С В П. Як встановило розслідування, підготовкою теракту займалася сорокадев'ятирічна місцева жителька, яку окупанти завербували через сайт знайомств. Після вербування агентка отримала координати, з яких забрала готову вибухівку та ключ від готельного номера, заздалегідь заброньованого на підставну особу. У той же час терористка за інструкцією російського спецслужбовця придбала на господарських ринках підручні засоби для виготовлення ще одного С В П для нових терактів. При обшуках в оселі затриманої вилучено телефони з доказами її роботи на ворога та складові для другої вибухівки. Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною другої статті п'ятнадцять, частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також співробітники Служби безпеки України та Національної поліції затримали шістьох підозрюваних у підготовці терористичних актів проти військовослужбовців у чотирьох містах України. Про це у Фейсбук повідомила прес-служба С Б У. Слідство стверджує, що всіх фігурантів завербували спецслужби країни-агресора Р Ф через телеграм-канали в пошуку легких заробітків, а підриви готували за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Правоохоронці затримали в Києві двох місцевих, які ймовірно намагалися встановити вибухівку біля однієї з військових частин регіону. Координувати чоловіків міг арештант зі слідчого ізолятора, який рік тому підпалив авто Зе Ес У. Далі цитую. До підривної діяльності він залучив свого співкамерника. Перебуваючи за ґратами, обидва рецидивісти продовжили виконувати замовлення Ерефії і для цього залучили двох спільників на волі. Йдеться в повідомленні. У Вінниці затримали дев'ятнадцятирічного жителя Житомирської області під час того, як він заклав саморобну вибухівку біля багатоквартирного будинку, де жили сім'ї військовослужбовців. Крім того, голова Служби безпеки України Василь Малюк розказав про спробу ворожих спецслужб через агентів підірвати будівлю С Б У в Києві. Виконавиця принесла прямо під двері спецслужби сім кілограм вибухівки. Далі цитую. Путін підписав внутрішній закритий указ щодо так званого диверсійного шуму, ГРУ, ГШ і Ф С Б виконавці. Це пов'язано з тим, що вони максимально вчиняють різного роду теракти на території України, розповів Малюк. Зокрема, за його словами, була ситуація, коли співробітники С Б У вели одну з груп. Ми взнали, що готова вибухівка, значна кількість. Один чоловік мав передавати прямо валізу з вибухівкою іншому негіднику-терористу.
Кажу, як бере, ведемо його далі. Як тільки заходить в будівлю, затримуємо. Дивимось, забирає молода дівчина цю сумку, сідає в таксі, яке робить велике коло і приїжджає сюди до Володимирської. Дівчина виходить і несе валізу з вибухівкою нам майже під двері, розказав голова української спецслужби. Малюк додав, що особовий склад служби не дислокується в приміщенні центрального апарату. У нас багато запасних командних пунктів і з зрозумілих причин ми давно так зробили. Але саме сюди вона принесла сім кілограмів вибухівки, її затримали. З урахуванням вражаючих елементів горя ворог міг зробити багато, додав Малюк. Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одну поплічницю ворога, яка шпигувала за силами оборони у Харкові. Зловмисниця була особливо цінним агентом для ворога, оскільки виконувала контролюючу функцію для російських спецслужб. Зокрема, фігурантка виходила на місцевість та перевіряла координати, які їй надсилали загарбники. Під час дорозвідки зрадниця фотографувала потрібні об'єкти та позначала їх на картах Google. Потім вона пересилала відповідний звіт через месенджер, повідомили в ес бе у. За даними слідства, у листуваннях з ворогом агентка закликала частіше обстрілювати Харків, щоб завдати місту максимальних руйнувань. Також вона сподівалася на захоплення обласного центру та його приєднання до складу ер еф. Співробітники ес бе у викрили зловмисницю на початковому етапі її розвідувальної активності. Це дозволило покроково задокументувати її злочинні дії, затримати і тим самим запобігти серії ракетних ударів по місту. Як встановило розслідування, фігуранткою є безробітна місцева жителька. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року її дистанційно завербував представник російської розвідки. Зловмисниця пішла на співпрацю з агресором, бо сподівалась, що у разі захоплення Харкова отримає посаду в окупаційній адміністрації Ерефії. Під час обшуків у жінки виявили телефони з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь російської спецслужби. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. Як повідомлялося, до п'ятнадцяти років ув'язнення засудили агентку еф ес бе ер еф, яка коригувала удари по Кривому Рогу. Дякую, що додивилися це відео до кінця і до зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!